Добрий вечір. Я шукаю Євгена, старшого охоронця. Це я. Що ви хотіли? Я прийшов на роботу. У вашому офісі сказали, що вас попередять, що я прийду. Так, так, учора дзвонили. Ну, заходьте у моніторку. Зараз я проведу вам невеличкий інструктаж. Моніторкою виявилася невеличка скляна кімната приблизно три на три метри, з кількома моніторами, на яких було зображення від камер спостереження. Ого, у вас тут все серйозно. Та серйозніше нікуди. Сідайте сюди. Знайомтеся, це Олег і Вова. Можливо, ваші майбутні напарники. О, привіт! Здоровенькі були. І вам доброго здоров'ячка. Дивіться, скажу одразу, робота достатньо специфічна і вимагає від вас трохи більше, аніж вам може здаватися на перший погляд. Для початку пройдіться по супермаркету та подивіться, що і де стоїть. Де хліб, молоко, м'ясо та інші відділи. Коли трохи вивчите магазин, будемо шукати ці відділи на камерах. Думаю, годинки півтори вам вистачить. Зрозуміло. Ось і добре. Тоді ідіть в торгівельний зал, а через півтори години я вас покличу. Добре. Ну я довго буду чекати. Місяць. Тиждень. Так, Олег місяць, Вова тиждень. Ну все, ставки зроблено, панове. Тепер залишається тільки чекати. Тим часом я ходив та вивчав розташування товарів у торгівельному залі. Спочатку я не помічав нічого незвичайного навколо себе, а потім, трохи згодом, мені почали відкриватися деталі, які непомітні звичайному покупцю, який зазвичай не звертає уваги на такі дрібні, але надзвичайно дієві речі. Центрального світла в залі не було, але трохи вище над головою були розташовані невеличкі світильники, які були направлені на стілажі з продукцією. Таким чином, сам прохід між товаром був значно темнішим самих продуктів, і тому вони привертали більше уваги, тому що були самими яскравими об'єктами навколо. Також я думав, що товари були розташовані у хаотичному порядку, але це було далеко не так. Наприклад, біля поличок з пивом були розташовані усі товари з ним сумісні: чіпси, горішки, сухарики та навіть сушена риба. Вийти з цього місця тільки з однією пляшкою пінного було майже неможливо. Настільки розумно тут все було розташовано.
Я упіймав себе на думці, наскільки ж можна керувати підсвідомістю людини, коли вона навіть цього не помічає. Єдиний тип покупців, на якого не діяла уся ця магія, це та людина, яка прийшла сюди з чіткими намірами придбати тільки те, що їй наразі потрібно. Якщо зайшов неуважний, ти неодмінно потрапиш у цей капкан і винесеш не тільки те, без чого ти можеш обійтися, а й те, що тобі і нафіг не потрібно. Це був цілий світ зі своїми правилами та законами, які були спрямовані у цілому тільки на одне – забрати в тебе як можна більше грошей. Такий собі несвідомий рекет. Ну що, як успіхи? Та вивчаю помаленьку. Добре, пішли у моніторку, будеш тепер шукати знайомі місця на камерах. Спочатку це мені навіть сподобалось, але коли я трохи освоївся, я зрозумів, наскільки це нудна та муторна робота. Якщо у старшого нашої зміни було більше обов'язків і він вирішував цілу низку інших питань, то звичайні охоронці, по типу той, ким скоро мав стати я, повинні були тільки спостерігати. Але була ще одна причина, яка мене трохи бентежила. Якийсь час я повинен був стояти на касі та спостерігати за людьми не через монітори або затоноване скло моніторки, а знаходячись прямо перед покупцями. І якраз зараз мені і треба було йти туди. Але на перший раз зі мною пішов Євген, щоб пояснити усі тонкощі цієї делікатної частини нашої роботи. Твоє завдання – спостерігати за покупцями, які можуть свідомо або несвідомо пронести товар мимо каси. І що мені робити, якщо я таке побачу? Ввічливо звертаєшся до покупця та нагадуєш йому, що товар у його руках не проплачений. І все? Так. Якщо товар знаходиться в руках у покупця, це вважається як винос товару, а не як крадіжка. А ось якщо він засуне його в кишеню або ще куди, ось тут вже починається основний двіж. Ну тобі про це думати поки що рано. Твоя основна задача – навчитися концентрувати увагу в незручних для себе умовах. Коли ти стоїш тут, тобі здається, що всі на тебе дивляться, хоча це далеко не так. Кожен думає про своє, і ти їх цікавиш у саму останню чергу. Тому з приводу цього не хвилюйся. Так і пройшов мій перший робочий день. Я вивчав свої обов'язки та розташування камер на моніторі. Наступного дня мене чекала, скажімо так, нова локація цього супермаркету.
Так, Степан, сьогодні будемо вивчати складські приміщення. Пішли зі мною. Ми зайшли в невеличку підсобку, а потім спустилися приблизно на два поверхи під землю. Одразу за залізними дверима я побачив довжелезний коридор, який простягався метрів на сімдесят, не менше. А по обидві сторони цього коридору знаходилися ті самі складські приміщення. Так, ось тут у нас овочі та фрукти. Ось тут холодильники з рибою та м'ясом. Тут лимонади і усілякі солодкі та газовані напої. Одразу за ними склад різних сипучок, гречка, рис і так далі. І останній склад – це алкогольні напої. Біля стілажу з алкоголем стояв невеликий мішок з борошном, який був майже повний. Ого, неочікувано! Хто ж додумався сюди приволокти цей мішок? У сусідній кімнаті був склад невеличкої пікарні. Вона закрилася десь місяць тому. У них не було там місця, і вони попрохали, щоб поставити цей мішок сюди. Ось вони його сюди і приволокли. Коли вони з'їжджали, його тут просто забули. А нам він тут не заважає. Ось і стоїть собі. Ну, тут наче все зрозуміло. Тоді пішли. Зараз я покажу тобі усі ці склади на моніторі. Ми пішли в нашу кімнату, і я знову почав вивчати положення складів на камерах. Так, це була нудна робота, але я хоча б працював у теплі та не ламав собі спину. А це вже були непогані плюси цієї роботи. Хлопці, треба сьогодні залишитися на ніч. Хто може? Що там знову? Та холодильник для овочів знову барахлить. Сьогодні вночі приїдуть майстри, щоб його полагодити. Я не можу. А я залишався минулого разу. Та йо-майо. Тоді зараз буду когось шукати. Може, з іншого магазину хто захоче. Я можу залишитись. Ти серйозно? Та чом би і ні. Тільки на завтра мені потрібен буде вихідний, ну щоб виспатися. Та не питання. Я спробую знайти тобі напарника, бо ти все ж працюєш тільки другий день. Але якщо ніхто не захоче, прийдеться тобі сидіти одному. А довго це все діло буде? Ну, вони прийдуть десь о першій годині ночі. Минулого разу вони ковирялися години чотири. Тобі тут сидіти до ранку, а я о пів на восьму прийду і тебе підміню. Домовились? Домовились. Наш супермаркет зачинявся о двадцять другій годині. Коли майже усі пішли додому, мені треба було зачинити двері зсередини та йти у моніторку. Ну дивись, я начальнику охорони сказав, щоб знайшов тобі сюди напарника. Якщо хтось знайдеться, вони тобі його пришлють та дадуть йому твій номер телефону. Якщо він прийде, він тобі зателефонує, але дуже на це не сподівайся. Майстри твій номер знають. Коли вони під'їдуть, вони тобі намаячать. Наче все.
Просто сиди у моніторки, та поки майстрів нема, можеш робити що завгодно. Чай і кава ти знаєш де, бери і не соромся. Ага, дякую. Думаю, з цим я упораюсь. Тоді я побіг. Зачиняйся і йди відпочивай. В це було важко повірити, але я залишився один у цьому величезному супермаркеті. Якщо чесно, я навіть не хотів, щоб мій напарник сюди приходив. Але вже через кілька годин мені стало настільки нудно, що хоч на стіну лізь. Алло? О, привіт, це Степан? Так. Мене звати Павло. Мене в напарники до тебе прислали. Відчиняй. Зрозуміло, зараз іду. Коли я відчинив двері, я побачив перед собою невеликого зросту хлопця, якому на вигляд було років двадцять п'ять. Але не дивлячись на його молодий вік, на його голові вже була досить помітна залисина. Можна до вашої хати? Ласкаво просимо. Ми пройшли у кімнату охорони, і я зробив своєму напарнику каву. Ти, мабуть, новенький, бо я щось тебе тут раніше не бачив. Та другий день працюю. Дурна це робота, Стьопка. Ти, звичайно, можеш тут затриматися на якийсь час, але надовго тут залишатися я тобі не раджу. А чого так? Тут наче робота не складна, стій собі та спостерігай. Все так легко тільки перші кілька днів. Справжній характер цієї роботи ти зрозумієш трохи пізніше. Кожний день на цій роботі – це стрес. То товар комусь не сподобався, то кількість елітного алкоголя не зійшлася з тією, яка повинна бути. Та й по-справжньому тебе тут усі ненавидять, скажімо так, авансом. Комусь ти заважаєш красти, комусь не даєш бити байдики, а когось привчаєш до дисципліни. І всі вони будуть посміхатися тобі в обличчя та сміятися з твоїх жартів. Але спина твоя буде завжди опльована. І зазвичай тими ж людьми, які викликали у тебе найбільшу симпатію. Якщо ти готовий так жити, звичайно, можеш залишатися. Але щось мені підказує, що таке життя буде тобі не до вподоби. В особистій розмові я зрозумів, що мій напарник дуже приємний та містами дотепний співрозмовник. Поки ми розмовляли, вже встигли прийти майстри, зробити свою роботу та піти додому. А мені здавалося, що Павла я знаю не кілька годин, а як мінімум кілька років. Настільки він був приємним співрозмовником. Та що ж ти будеш робити? Що таке?
Дивися на сімнадцяту камеру. Зараз я увімкну запис. На записі я побачив, як розірвалася пляшка шампанського, яка стояла на складі у підвалі. Таке інколи трапляється, і нічого страшного тут нема. Але треба позбирати уламки та витерти підлогу і сусідні пляшки, бо сморід на ранок буде такий, що капець. Та які проблеми? Зараз схожу і все зроблю. Ну й куди ти зібрався? А рація, а ліхтарик? На складських камерах усе видно, бо тут є нічний режим. Світло в складі вимкнене. Блін, точно. Я узяв усе необхідне та почав спускатися в складське приміщення. В складі було реально дуже темно. Якби я не узяв з собою ліхтарик, я б навіть і метра не пройшов, щоб не гепнутися об щось макітрою. В світлі ліхтарика це приміщення приймало зовсім інший вигляд. Воно було схоже на якусь покинуту підземну лабораторію по типу ікс шістнадцять з усіма відомої комп'ютерної гри. Нарешті я знайшов місце, де розірвалася пляшка, і почав прибирання. Не на ту роботу ти влаштувався. Он як в тебе гарно виходить. Я б на твоєму місці задумався. Ти подиви на нього, який любенький, так за мене переживає. А як же? Ти знаєш, як важко знайти гарного прибиральника. А тут такий самородок пропадає. Я посвітив навколо себе ліхтариком та знайшов місце під стелею, де була розташована камера, і, узявши трохи борошна з мішка, який стояв поряд, та розкривши долоню, де була мука, подув в сторону камери. Ось тобі, гімнюк. Ах ти хитрюга, а я тебе недооцінив. А ну стій. Так, слухай мене уважно. Кидай усе і піднімайся до мене як можна швидше, але без різких рухів. О, як страшно, господи! Закрий свій рот, придурок, і йди сюди, швидко! Тепер я розумів, що причина була достатньо серйозною, і мій напарник навряд чи з мене сміявся. Як вийдеш зі складу, зачини двері на замок і йди сюди.
Коли я зайшов у моніторку, мій напарник сидів з таким обличчям, наче він побачив перед собою саму смерть. Ти як? Нормально вийшов? Нічого незвичайного не бачив? Та ні. А ти чого мене звав? І не треба зі мною розмовляти в такому тоні, зрозумів? Вибач, це перше, що прийшло мені в голову, щоб переконати тебе, що я кажу серйозно. Ну так кажи тепер, що сталося. Досить тягнути цю тупу паузу, як у дешевих реаліті-шоу. Та я краще покажу. Сідай і дивись. Ось ти підходиш до місця, де розірвалася пляшка. Ми тут з тобою гикаємо, і ти береш борошно та дуєш ним мені у камеру. Ну ок, і що далі? А далі дивися ось сюди. Павло вказав пальцем на місце, яке було розташоване трохи лівіше від мене. Коли борошно почало осідати вниз, на тому місці, куди тицьнув пальцем Павло, борошно осідало в повітрі і поступово почало приймати форму людини. Це, це що таке? Це те, що змусило мене пожалкувати, що тут немає туалету. Так це ж не все. Тепер дивися далі. Коли я йшов до виходу по довгому коридору, вздовж обох стін стояли якісь люди і слідкували за тим, як я йду до виходу. Але коли на них потрапляв промінь від ліхтаря, вони повністю або окремі їхні частини просто зникали. А коли промінь на них більше не потрапляв, вони з'являлися знову. Тепер ти зрозумів, чому я так з тобою спілкувався. Дякую тобі, друже. Навіть не знаю, як тобі віддячити. Ти як хочеш, а я зранку їду на офіс та звільняюся нахрін. Це вже занадто. Я з тобою, щось мені перехотілося тут працювати. Цього ж ранку ми написали заяви та звільнилися. Коли ми почали гуглити історію нашого міста, ми дізналися, що на місці того супермаркету був старий собор, який спалили кляті вурдалаки, коли тягнули на нашу землю свій всратий комунізм. І, скоріш за все, він був спалений з усіма, хто знаходився всередині. Після усіх цих пригод ми зі своїм новим другом вирішили, що нам потрібно розвіятися. Та він запропонував мені з'їздити з ним на рибалку. Наче тут є дуже хороше та спокійне місце, кілометрах в тридцяти від нашого міста. Там наче кілька рибаків витягнули з тієї річки мішечок з кількома золотими монетами, і тепер вони можуть розрахуватися зі своїми боргами та оплатити навчання.
Думаю, розвіятися все ж варто, і на цей раз я відчуваю, що нам повинно пощастити, і ми проведемо там самий крутий та незабутній відпочинок.